Сім'я українських поселенців перед своїм будинком у Атабасці, Альберта. Це фото як маленька машина часу. Воно показує українську родину понад 100 років тому, яка приїхала до Канади з мріями, надією та вірою. У них не було розкішних речей, але був дім, простий, міцний, сповнений теплом і родинною любов'ю. На знімку ми бачимо кожну деталь їхнього життя: простий будинок із традиційним дахом, одяг, який вони шиїли власноруч, і погляди, повні рішучості та надії на майбутнє. Навколо земля, яку вони обробляли, щоб вижити, і простір, який вони перетворювали на справжній дім. Кожна дрібниця на фото розповідає про їхню щоденну працю, про труднощі і радості життя поселенців. У лісистих землях Атабаски ці люди починали з нуля. Вони будували оселі, обробляли землю, долали суворі зими та відсутність доріг. Кожен день був боротьбою, але водночас святом життя: народжувалися діти, співали пісні, зберігали традиції і передавали їх наступним поколінням. Вони не лише зводили будинки, вони створювали громади. Школи, церкви, культурні центри – усе це ставало осередком української культури у Канаді. Завдяки їхній рішучості та працелюбності сьогодні ми можемо гордитися спадком, який вони залишили. Дивлячись на це фото, неможливо не відчути гордість і захоплення. Воно зберегло миттєвий образ життя наших предків, їхню силу, надію і любов до рідної культури.